Доброго здоров'я, дорогі друзі, підписники.
Добрий день.
Добрий день, цього хлопця, я думаю, ви знаєте. Влад його звуть.
Да, будемо сьогодні завантажувати такого красення.
І будемо сьогодні вести цього 1032. Десь на Корецький район. Зараз знімемо жатку з нього ще, бо він трошки не габаритний, щоб не мать нам проблем, то зараз жатку знімемо, де будемо грузити. Віктора сьогодні немає, його батька взяв вихідного дня собі. А це я трошки пройду їх по площадці. Покажу. Покажу тут нові надходження. 955-й гарненький комбайн. До них приїхав. З Європи. Це їхня манітушка стоїть. Отакий гарненький комбайн. Ну, мабуть, ще вони його трошки помиють сюди-туди.
Так, він помиється.
Колеса великі, губ на йому.
Ну, одразу жатка від нього 360 на 0 тут. Вже чорне грубе мотовило.
А, жатка. Да-да, жатка 360. Мотовило. Як кажуть, на грубій трубі, чи як?
Так, і дуже мало коли є 955, щоб гідровисов мотовила був. Їх практично немає.
Ну да.
Коса запасна.
Запасна коса є. А, таблиці мені вона зараз позабираю, що все повибираю. Мені ж таблиці треба. Так, помощь другого. Якийсь поляк приїхав, да?
Ну, трошки поприїжджало.
Кейс Інтернаціонал, я такого ще не знімав комбайна. Це він похожий до Мойсея, типа, да?
Або це як Данія 3800 в нас була в тому році, то суть та сама, так само.
Ну-ну-ну-ну. Типа, вона пише Dronningborg.
Да, тут і Dronningborg 3000 вже на гідроходу, трьохметрова жаточка, і кейс на гідроходу, да, 3 метри.
Dronningborg, Інтернаціонал. Трьохметрова? А скільки то у нас була? 3. 2,80.
2,80, а у вас не на гідроходу був.
Наша була 2,80. Ні-ні-ні, нас на ремню. Ну, цього вже ми знімали комбайна. Сампо. Це ж той, що ж був, так? Влад?
Так, то він і один сам поюшався.
<coughs> Сампо один, ще там 500 є.
500 там.
Ну, пойдем. Пойдем, подивимося. Dronningborg D3000. Це тут трьохциліндровий мотор, так?
Четверка?
А, тут четвірка.
Тут вже четверка простий, вал
Тут четвірка мотор. І він на гідроходу, цей комбайник. Вон дивіться. Включу зараз, включу світ. Добре буде видно.
Так. Показуємо. Ну тут на вулиці не дуже. Отаке на гідроходу.
Гідроходік, все сухеньке. Ще й не мився, не співаємо трохи.
Такі трошки не співають хлопці, да. Отакий комбайн. Січкарня на рухомих ножах. Так, посвітимо. Зараз я той раз не продемонстрував, що таке ця фара. От дивіться. О, і дивіться, я її виключу зараз. А, що камера бачить? Щось бачить, а може і нічого не бачить. А отак бачить. Добавляємо світ. О. А то той раз я показав, вроді би. Показав камеру, але не до кінця. Ну, фару, не камеру. Що вона показує? Тут заглянемо, 3800. Це, в принципі, той самий, тільки це крепший, правда?
По суті, да, він же тут по кониках трошки краще, тут трошки більше.
О, бачите як. З камерою, з фарою, опа, без фари. О, а це з фари. Зараз додаємо світ. Раз, два, три. Опа, отакі. Ну, це крепкий комбайн. Тут ці соломотраси мені нравляться, що вони на тому, на почіпниках.
Файні, хто у нас навіть купував ці комбайни, то нарадуватися не можуть.
Ну. Крепкий комбайн. Ну йому трошки ціна буде немала, правда?
А їх ще треба пересчитувати, бо воно тільки поприїжджало.
Ну.
Ну, так само гідроход.
Труба така тоненька, вигрузно.
Ну, труба маленька на ці комбайни.
Ну, це той, ну, ото. Тоже гідроход, гарний комбайн. Гарне все. По ньому видно, що гарне все. З Dronningborg дещо міняли ці, але ці яшки.
Ну, так, один той самий фактично завод.
Це той самий завод, да. Щось трохи той самий.
Ось 16-ка.
Що це у нас?
Подивіться, по шнеку, нова.
16-ка.
Повністю, можна сказати, новий комбайн.
Ну. Гарний комбайник. А це що у нас?
Так само цей 20-й, тут 1700 мотогодин.
20-й?
Нічого, до такого от, ну, ніхто не може знайти в ньому щось погане.
Отаку штуку мені треба зробити. Похожу. У мене лючок відкривається, той, що кабіну подимати. І як всі хлопці кажуть, бедака, і нікого нема. Я отаке треба собі зробити. Типа раз, відкрив.
Зараз, може, в бардачку буде.
Щось я. Ні, я якусь копійку просвердлю даже. 10 гривень просвердлю.
Ні, ну да.
Бо я загублю лючка і буде некрасиво, дирка буде. Це той був у вас, так?
Це 48-й був СК. Але має приїхати ще один.
Резина, мабуть, нова на йому, да?
Да, новенька, то ми міняли резину. Аби не резина, вже він давно продався тільки. Пізно новеньку поставили.
Резина.
Це 3600.
Резина нова. Ще один Дронінборг.
Той самий 3800, тільки на механіці.
А, цей на ремню вже є, де?
Да, тут вже привид ремінь.
Тут ремінь. Тут ремінь. Ну. Кейсін інтернаціонал.
А не такий трошки був, як у нашому. Тут у нас коробка стояла і не так трошки. Сцеплення тут було.
А який у вас?
<coughs> Трьохтисячний, не такий. Тут не.
А, ну тут цей вже, ну, як 3800, тільки що на механіці.
Так, трошки не такий.
Він трошки інакший.
Трошки не такий. А, то я. Ну, включимо, посвітимо. О,
Тут же нижні решета регулюються, не замінюються.
ну да, вже нижнє не. Там було просте реш. А це тут удлинитель ще ж має стояти.
Це є. Він знятий, бо знімали при транспортировці, навіть ці тента познімали по боках, січкарню зняли.
Ага. Ну, такий комбайн. Коротенький такий він. По кольосній базі він такий короткий комбайн. Вон візьмі передні колеса стоять, скажімо, може і разом чуть-чуть не так, а тут яка різниця велика з John Deere.
Ну,
John Deere довгий комбайн. Це у нас який?
942.
942.
Ну, маленький, але довший.
Ну так, це й довший комбайн. Ну, по колесах довший. 1144, це той що був у вас?
Ні, то теж приїхав.
Це приїхав свіжий.
Комбайн вже тут, а ще жатку чекаємо.
1144. А цей був? Не пам'ятаю.
1157 був, да.
Цей був. Ну і ті були.
І 1075 ще новий приїхав.
Угу.
Комбайн з Франції вже максимальний 89-й рік. Та й взагалі легендарна модель комбайна. Їх зараз практично немає.
Ага. Це жатка до того.
Ні, то 1188, а цього жатка от стоїть.
Ага.
Це подовжений вигрузний шнек, нарощений бункер, подовжена похила камера. І вже чотирьохручейка на барабані стоїть, а не шлеє.
Ага. Ну, ті новшества, що є, то тут уже вони всі є.
Вже привод.
І тут я знаю, що тут якась кнопочка є, щоб цього вала витягти, так?
Ні, там, ну, як то штопорне колечко може бути.
Ну, чи колечко, ну.
Тут вже привод наклонної ланцюг стоїть, вже таку можна і кукурудзу, і куди хочеш, вже надійно аж занадто.
Ага, що вже не ремінь.
Так.
Вже це буде крепше брати, щоб ремінь не пробуксовував чи не рвався. Там вже вас нема, там вже машини стоять. Ну, такий радок. Такі є віті надходження. Так що. За цю кабіну вже ми знімали. От така гарненька кабіна, теж старого відпуску з перегородкою, але гарна кабінка.
Ну, то вона типу, як то буде оригінал, то шведські кабіни.
Ну, така гарна кабінка на цьому комбайні. Ну, ото, друзі, такий невеличкий обзор. Зараз будемо грузити. Так, друзі, ще я зараз зніму тут ще два комбайни всередині є. Інтересних два комбайни є. Люди такі часом шукають.
Дивіться, який комбайн їх стоїть тут лялька. 240-й. Часом хтось шукає, кого мені 240-го. Так, включимо світ. Якби мені 240-го, я такого хочу. Гарний дуже комбайн. Послідня модель, каже Влад. Такий, ну він є, що помиють тут. Я так, ну не я так не думаю, так Влад каже, що його ще помиють, тут передивляться, отут позаглядають. Ой. Він із січкарнею на ножах рухомих. Такий, я бачу, по бляхах гарний комбайн. По бляхах, бляхи гарні. Нова жатка, отут уже не така з тими довгими, цими, як вони там називаються. Такий гарненький комбайн. І ще є гарненький комбайн, тут 16-й стоїть. Ось така 16-ка. З маячками, зовсім все воно тут. Резина нова на йому. Ну, не геть просто вчено з магазину, але вже я ж можу посвітити. Добре показати. Вон зараз я виключу. Що тут видно? Нічого не видно. А так видно. О. Резина. Шнек вигрузний. Домолот. Ну там щось замінене видно з того ставили сампо. Решета є на ньому. Ну, а тут щось хлопці ремонтують йому, розібрали. Такий комбайник. Непоганий, я бачу комбайник. Цей теж резина добра. Вон який. Це 240-й. Шнеки. Шнеки, дреки. Такий гарненький комбайн. 240-й. Не полізу наверх. На мойці помили були трала. Тут був песок набитий, воно тут держалося. Зараз їду, воно отак стало. Не знаю, що йому, думаю, отак може буде держати. Це магніт.
О. Да ще пара штук є, що самі відходять. Цей ще буде сидіти. Ще з тієї сторони. Це з ладом магніта динаміка побили. Ще тут це відкривається. Вон їду, воно відкрилось і все. І отак стає. Може буде держати. А не буде держати, то треба ще щось буде придумувати. Ну і так, друзі. За цей раз так вийшло, що показав, що вже кіно пішло без загрузки. Загрузка така сама завжди. Комбайн невеликий. Закриємо ящик. Комбайн невеликий. Там грузити його просто було. Я отак його розтягнув, тут близько все. Тут з'їхали вниз аж на всю. Він комбайн невеликий, я ще раз кажу. Аж спустили його сюди. Зняли воздухана, бо там і трошки, трошки вверху. Все, качаємо повітря, Влад дає документи. І погнали. Оця. І погнали на Корець. За Корець там трошки, кілометрів з 200, мабуть. Зняли шківа. Цей шків тут дає не габарит. Влад шківа зняв. І все, їде. Ну і так, друзі, місто Луцьк. І що я бачу? Працює Макдональдс. Я колись питав, що то тут будують. Тут вона на кольцу. Макдональдс. Хтось написав з підписників. Я бачу, вже він працює, цей Макдональдс. Вже стоїть багато машин. Вже в окно їм дають каву. І хот-доги чи що. Що їм там вже дають. І вже вони тут так обідають прямо на ходу. Колись я так раз в Києві пробував. Давно вже то було. З окна зразу щось там відмічають тебе, якось там платиш. І до другого окна під'їжджаєш, вже тобі твоє подали на. Ну, добре. Так. Струмівка, Струмівка. Машини на вибор, які хочеш.
Хоть грузовые, хоть легковые. Любые. Ну і так, друзі. Вже на трасі Київ-Львов. Це нові площадки стоїть, тут якась станція вроді би. Буси, машини багато. Великий вибір. Сівалочки такі прості, я бачу, є. Такі як кінні є. Ну, вони недорогі, вони дешеві. Ну і так, друзі, під'їжджаємо до міста Рівне. Місто Рівне. Велика Омеляна вже закінчилась. Камера стоїть. А тут нас продають японські трактора. Багато, то якось не було вже їх. А це вже знову є. Япончики. Вже тут трошки менше сонце світить, хмурніше вже, як їдемо далі, сюди, в цю сторону, в сторону Житомира. Там була погода чуть краща. Ну тут добре, але. Так, друзі, шиномонтаж тір пише Жадківка. Нам на розворот. І десь там зараз будемо розгружати. Кажуть, що будемо десь там розгружати. Чорний бус у нас чекає вже. Щасливий власник там сидить за кермом, навірно.
Тримає чи що? Нема, кажу, за кермом сидить. Не сидить. Не є хтось там. Хтось там є. Ну, я думаю, що нам сюди. Ми побачимо, що то там за шиномонтаж. Все одно нам треба колеса подкачати передні. Бо я їх трошки приспустив. Щоб він був більш габаритний. Ну і так, друзі, розгрузка. Буде розгрузка.
Його так само чеплюється, це йде до комбайна.
Що в 1032, в 1042 жатка знімається з наклонною, а в других не з наклонною.
Ну.
Наклонна віддільно, жатка віддільно.
Да. А тут це з наклонною йде. Ну.
А куди її будемо ставити?
Потім, де поставить, я собі.
Ти зараз її чекати будемо.
Поставити потихонечку, воно далі комбайн буде.
Ти чекати будемо.
Так, комбайна.
Ти можеш те? Тут узяти її на ту сторону поставити? То бери ще даже ближе ставай.
Поставити
Чуть ближе стань.
поставити, ну ту сторону поставити.
Тут знімеш на ту сторону поставиш і все.
Тако?
Так. Ти ні, не та, отут ближе, ближе сюди.
Не з'їде.
Не, не должно. Була у мене така машинка.
Добре.
Добре, бачиш, що довга кабіна. Є така кабіна, ти не знаєш, ровно тут во.
Угу.
Ти б не сів би в її. Так близько сидить, оцього кажеться так небагато, а багато дає.
Угу.
У мене така була з довгою кабіною. Ай, машинка була.
10 років стояла, стали заводи. То й солярку не можна накачати, а в мене Т-16 є. Як я подкачку МТЗовська, перекрутили, закачали. Ну, завелася. І зимою зварили.
Добра машинка була у мене. Старенька вже.
93-й вроді би.
У мене була 94-й.
Чи 94-й, це вже не пам'ятаю. 6 літр мотор цей тільки.
Я простий. Ну, у мене був простий шестерка.
Простий. Помалу їде, але тяне. Я хоч...
Я їздив все время 70, а я їду 80.
От так буде держати.
Хай буде.
Буде.
Але таке 9 тонн був грузив, то важко на ресори, а так то 8.
У мене була на пневмі, і один той лист такий, знаєш, був.
Ого, на пневміка.
Аби перегрузив, то так той лист і лопне.
Ага.
Так що? 9 тонн ні. На є тонн таке, 5 можна сміло брати. Тебе ж бач, маніпулятор ще ж важкий.
Хай. Ну, 2 тони. Я 7 везу.
Ну, а в мене була евакуатор всього-навсього.
Я 7 везу є.
Ну, то ще 7 для її, да.
Це зимою хочу ще топливно з форсунками зробити. Щось воно подсівся, я її...
Добре, треба тягнути.
Куди?
Вверх, як вона буде піднімати.
Вправо, вліво.
Рівно, рівно, так стоїть.
Ну так, щоб мені в кабіну не в'їхало.
Що там?
Так вона тримає, так ні, да? Легко тримай.
Зараз, зараз.
Вона легка ця жатка, то цієї жатки. Тут цієї жатки не так багато є. Подимай, подимай.
Так пана за фігуру.
Добре, добре, нехай. Так трошки з протягом її положиш, де все. Оцепі, ну там ремня, може там зацепився ремінь, не зацепився. О, давай потихеньку.
Ну, звідки мені?
І вона не зачепить мені кабіну, не махне.
А там я всередині візьму.
Так?
Чи може повернути її? Ні?
А я до себе її возьму. Чуть-чуть зараз маніпулятором до себе попхну, а потім.
Так, друзі. Тут якесь АТП чи що, якась стоянка. Машинка є пострадавша. Цьому ця машина пострадала була. Може, то був туман раз такий, чи що, чи то дощ. І то він, цей хлопець в'їхав, бо я тоді, мабуть, бачив. Я думаю, що то вона буде, ця машина. І її сюди притягли. Пропала машина. Кабіна треба. Багато чого треба. Щось уже треба, щоб її встановити назад. Позлетало щось. Вже почали скручувати, вон, пробочку скрутили. Пробочку вже скрутили, походили, загнули, де все. Акумулятори зняли. Хтось зняв. Отак розкомплектовується, пропадає. А може то не та, якась біла тоді була, я знаю, що було таке діло. Що стояла вона тут недалеко. Може то не вона, звісно. А нам нема чим колеса подкачати. Вон, є вже шланг. Зараз подкачаємо колеса. Хлопці будуть з'їжджати.
Язичка піднімай.
Ну не туди.
Ось так і будеш робити на защолку. Чуть-чуть руля вирівняй.
Давай, давай.
Не, отак. Добре, давай. Давай сюди сцеплення придержи, хай так робить. Давай. Давив? Не їде? Давай, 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 давай. Рулем не крути, хай так робить.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Давай, давай.
Хай так прямо йде, давай, давай, давай. Прямо хай йде, Сеня. Давай, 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 пішов.
Ну все, друзі, доставку зробили комбайна, розгрузили. То я сюди балакаю, щоб ви слухали потім.
Наша добре перед хазяїном.
Зараз хлопці жатку прицеплять ще. Ну, але я вже поїду. Хай же вони собі цепляють жатку. І їдуть молотять. Кажуть, що треба молотити сою. А ми вам дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і пока. Всім пока.